Усім Божих благословінь! Мене звуть Аня, я із України. Хочу сьогодні з вами поговорити на тему, чи існує пекло. Можливо, вам ця тема не цікава, ви над цим не замислювались, не розмірковували. Хтось взагалі говорить, що ніякого пекла не існує в вічності, як ви можете в це вірити. І навіть багато організацій і християнських сьогодні стверджують, що немає пекла у вічності, адже Бог, він такий люблячий, він так нас любить, невже він може нас відправити на вічні муки в пекло? Давайте будемо в цьому розбиратися. Погляньмо на наш сьогоднішній світ. Ми живемо в сучасному, в цивілізованому світі, а проблем з кожним роком все більше і більше. Зростає напруга економічна, екологічна, примножуються війни, терор, насилля, спустошення, епідемії, хвороби, депресії, примножуються гріхи. Зараз у нас іде в Україні війна, і люди говорять, що це просто справжнє пекло, це жах. Якщо ми в нашому фізичному, ось такому матеріальному світі, ми вже бачимо присутність пекла і наслідки цього пекла тут на землі, то невже його немає у вічності? Звісно, є. І питання залишається лише в одному: на кого сьогодні людина робить ставку? На Бога чи на інших людей? Біблія пише, що проклята людина, яка надіється на людину. Коли людина відвертається від Бога, відвертається від Божих законів, починає поклонятися матерії, ідолам, починає сподіватися більше на людей, поклонятися людям, то реально приходить прокляття в цей світ. І знаєте, дивлячись навіть на комунізм, коли він був, то людям пропонували рай на землі. Відкинули Бога, Бога не існує, вічності немає, за своє життя ні перед ким звітувати не треба, тому що Бога нема, тому живи як хочеш і роби, що хочеш. І ця ідеологія привела до десятки мільйонів просто людських жертв. Коли людина відкидає Бога і Божі закони, вона починає своїми руками тут на землі вже творити пекло. І потім виникає наступне питання, а чому ж тоді Бог створив це пекло? Бог, він не створював пекло. Бог, він завжди піклувався, щоб був рай. І він створив рай для людини, написано в Біблії. Але коли людина, вона відкидає Бога і Божі закони, вона починає своїми руками, своїм життям і своїми вчинками тут на землі створювати пекло. І якщо вона, наприклад, все своє життя присвятила для того, щоб фінансувати і реалізувати пекло тут на землі, то невже така людина може піти у вічність до Бога в рай? Звісно, ні, тому що, наприклад, такі диктатори, як Гітлер, Сталін, Мао Цзедун, Муссоліні, які просто забрали десятки мільйонів людських життів, Вони творили спустошення через війни, через голодомори, колективізацію. Вони своїми руками примножували тут пекло, то невже така людина у вічності піде в рай? Те, що людина фінансувала, проєктувала, вкладала своє життя, фінанси, ресурси, молодість, все, що людина ось тут на землі фінансує і проєктує, те вона й отримає у вічності. І у вічності пекло, воно спроєктоване по бажанню людей, по проханню людей, по проєктуванню людей. Адже люди, вони відкидають цей рай, який створив Бог для них. І людина все це руйнує. Бог сказав: обирай благословіння або прокляття, життя або смерть, рай або пекло. Все в людських руках, тому що Бог, він справедливий. Людина, яка все своє життя творила тут на землі пекло, як вона може піти в рай? Ніяк. Вона отримає і у вічності те, на що вона витратила все своє життя тут на землі.